Дорогі друзі, тема, яку я хочу сьогодні підняти, називається так. Чи є обличчя чисте? Теж корисно, дякую. Отже, тема сьогодні у нас називається «Чи є обличчя чисте?». Почну одразу з біблійної історії, ви, я думаю, все одразу зрозумієте. Отже, книга Числа, 12 розділ, перший вірш. Маріам і Аарон дорікали Мойсею за жінку кушитянку, яку він узяв. Адже він узяв собі за дружину кушитянку. Вони говорили: хіба ж тільки з Мойсеєм розмовляв Господь? Хіба з нами не говорив також? І Господь це почув. Мойсей був дуже лагідною людиною, найлагіднішою з всіх людей, які є на землі. Не гаючись, Господь звелів Мойсеєві, Ааронові і Маріамі: вийдіть утрьох до намету свідчення. І вони втрьох вийшли. Він сказав: послухайте моїх слів. Якщо у вас буде Господній пророк, то я об'явлюся йому у видінні і говоритиму до нього у вісні. Однак не так з моїм слугою Мойсеєм. Він довірений в усьому моєму домі. Устами до вуст я розмовляю з ним явно, а не в притчах. До того ж він побачив Господню подобу. Як же ви не побоялися дорікати моєму слузі Мойсею? І спалахнув Господній гнів проти них, і він відійшов. Щойно хмара відійшла від намету, як Маріам вкрилась проказою, наче снігом. Обернувшись до Маріам, Аарон побачив її прокаженою. І Аарон заговорив до Мойсея: «Пане мій, не порахуй нам цього гріха, який за своєю нерозсудливістю учинили. Будь ласка, зроби, щоб вона не була подібною до мертвої дитини, що перш ніж вона вийде з лона своєї матері, хвороба уже пожерла половину її тіла». І заволав Мойсей до Господа, говорячи: «Боже, благаю тебе, вилікуй її!» А Господь відповів Мойсеєві: «Якби її батько плюнув їй в обличчя, чи не була б вона засоромленою 7 днів?
Тож нехай вона буде відлучена на 7 днів, перебуваючи поза табором, після чого повернеться. Перш за все, ми бачимо тут трьох дійових осіб основних, так? Фоном залишається якраз ота, про яку вся розмова, правда? От насправді найбільше питань тут до, по суті, відсутньої дружини Мойсея. От вона тут в цій історії викликає найбільше запитань і загадок. Тому що якби не перший вірш, то було б все ясно, правда? Скільки дружин було у Мойсея? Ясно, що християни не мають в цьому плані сумнівів, правда? Вони знають правильну відповідь. Скільки? Допоможіть мені. Одна, правильно, так? Для нас така норма. І вона сьогодні і в ісламі утверджується. Скільки я, от коли відвідую там Туреччину або Єгипет, я заговорю так з місцевими і кажу, ну от а дружини? Дружини. І частенько вони досить енергійно заперечують і кажуть, незважаючи на те, що, як ви знаєте, іслам дозволяє до 4 дружин. Коханки не дозволяються категорично. Це гріх, за який в тій же Саудівській Аравії елементарно будуть покарані публічно обидва. Не слухайте ліберальні медіа, які вам говорять, що б'ють нещасних цих дівчат тільки. Чоловікам дістається, будь здоров. Чоловіки страждають від ісламського закону в першу чергу. Ну, то дадуть обом. І от вони енергійно заперечують, кажуть, ні, ну чекай, ну це що, худоба чи що? Один чоловік, одна дружина. Я інших не чув слів. То в християнському середовищі ясно, що у нас є тверде розуміння норми, правда? Новий завіт нам чітко говорить, так? Що праведник має бути чоловіком однієї дружини, все ясно. Так? А в чому тоді проблема? Ви відчуваєте її, так? Що таке кушитка? Допоможіть мені. Що таке кушитка? Так, версія язичниця. Так. Якби ж це була б така проста відповідь.
Дуже сильно чорна,
Буквально, да, слово куш означає чорний. Тобто, насправді, мова біблійна, вона дуже прямолінійна.
Дуже прямолінійно.
Це щось, це саме така чорніша, що і в Африці вона була.
Тобто Куш, як це от вважають географічно, що це десь Ефіопія приблизно, але може бути, що то і Нубія, де люди набагато темніші кольором.
Десь так, так.
Тому що ефіопи досить світлі. Принаймні сучасні. Ми не знаємо, які вони були на момент такої неймовірної стародавності, як вихід з Єгипту. Так? Це ж реально там більше 5000 років тому. Тобто це дуже, дуже, дуже давно. І як мінімум 4. І от проблема. Тому що та жінка, про яку ми знаємо, вона в реальності хто? Допоможіть мені. Хто дружина Мойсея? Що ми чуємо про неї? Що ми про неї знаємо?
Вона дочка Ітро.
Цеппора, так, дочка священика. Національність ми знаємо її? Вона мадіанка, так? А хто такі мадіанітяни? Це семіти. Принаймні по батькові своєму, так? Це потомки Авраама. Від його останньої дружини, так? Тобто вже от Авраам, так? Батько віри, але в реальності не все так однозначно. Всієї правди ми не знаємо. Так? Тобто там була Кетура, там була третя. Там була спочатку Сара, так? Потім була Агар, і потім була Кетура. Так? Так от вони в реальності, як мінімум по Аврааму, вони семіти. Хто таке Кетура? Ніхто нам не скаже. Ну, ясно, що кожна традиція буде з таким апломбом твердити, що ми знаємо все, от слухай нас, так? В реальності Святе Письмо мовчить, ми не знаємо, так? Але ми знаємо, що по Аврааму вони хто? Семіти. То значить, ми, ясно, що ми оперуємо відомими даними, так? Відомими. Значить, уже навіть якщо Кетура була чорношкірою, так? То вона вже не 100% африканка. Так? Тобто, як мінімум, в ній є і семітська кров. Так? Оце дуже важливий момент ми маємо розуміти. Так? Тобто, як виглядала, поняття ми не маємо. Так? Виглядала дружина Мойсея. Ми не знаємо про це. Так? Але вона мадіанітянка, вона дочка священика, так? Священика звали Ітро, так? Її батька, так? І так далі. Але чомусь тут дружина чорна. Дружина чомусь чорна. І це не подобається. Кому?
Скажіть мені це? Це не подобається Маріамі, дякую. Тому що вона тут до п'ялав, а Аарона до компанії. Завжди, коли нападають на зовнішність і нападають жінки, знаєте, що це жіноча розбірка. Тобто, поки ця справа була десь на рівні кухні, так, от, чоловіки дуже часто уникають в це, розбираються між собою. А, це ваше. Але ми бачимо, що вона там не втрималась. Так? Вона вже Маріам задіює чоловіків. Уже з одного боку. Хто підключився? Аарон, з іншого боку вже Мойсей. Так? І вже тоді вже втягнувся і хто? Ну, вже і сам Бог. Так? Уже через це втягнувся і сам Бог. Відповідно, от ми бачимо ситуацію. Тепер нам важливо побачити такий коментар, що в Біблії, уся біблійна традиція, ієрархія, старшинство, порядок мали величезне значення. Це ми зараз даємо, де робимо вигляд, ніби ми рівні одне одному. Хоча всі прекрасно знають, хто старший, хто молодший. Це в політиці, в усьому, всюди є рейтинги, порівняння. Ми прекрасно знаємо, да, там, у кого що там, міряються люди постійно. Тоді це було взагалі всім. Тобто всюди існував установлений порядок, як правило, який був продиктований чим старшинством. Тепер мені скажіть, серед цих трьох, так? Маріам, Аарон і Мойсей, хто старший, хто молодший?
Маріам старша.
Маріам найстарша. Другий хто?
Аарон.
Аарон. І третій тільки Мойсей. Окей? Ми нічого не знаємо на момент подій виходу з Єгипту. Так? На момент подій виходу з Єгипту ми вже нічого не чуємо про їхніх батьків. Досить імовірно, що рабська доля їм вкоротила віку, і вони вже, ну, якщо і були дуже старенькі, то вже ніякої політичної ролі не грають. Так? Тому ми чітко бачимо, що на момент, ще раз, на момент виходу, тобто коли через 40 аж років, 40 років, зауважу, серйозна справа, так? Через 40 років Мойсей повертається в Єгипет, так? Уже там діють тільки ці. Діють уже тільки ці. Тобто, якщо, іще раз кажу, якщо були батьки і живі, то вони, ну, вже були, ну, як то кажуть, не у діл. Так? То вони вже ці товариші повністю брали життя в свої руки і діяли самостійно, очевидно, мислячи себе як уже основою роду. Так? Маріам, безумовно, мала підстави, ну, відчувати себе, хоч і сестра, але сестра досить авторитетна, правда? На якій підставі? Що у неї там було в будь-якій розбірці, який у неї був туз? Розкажіть.
Я ж тебе врятував. Правильно? Ми знаємо, що жінки мають прекрасну пам'ять на такі речі. І вони їх згадують дуже влучно. Дуже влучно. Так? Мені коли постфактум, я, знаєте, щось там пояснюю, буває таке, якусь тему пов'язану з моєю дружиною, дружина мені після виписує 5 пунктів і каже: слухай, я не пам'ятаю цього. Ти мені так, або зарані мені дай конспект, або вже я не готов. А вона все знає. Така жіноча доля, мислення, так, ментальність, так? Вони от те, що важливе, вони завжди у них воно все блищить, вони все от тут рядочком лежить. Чоловік так воно. От, так? І отже, вона досить ймовірно, вона так от, доводила, нагадувала, так, що вона не просто старша, а ще і... А зі смислом. Старша так, в погонах така, знаєте. Вот, так? Вот. Тепер, коли Мойсей таки повернувся, то що сталося з цією сім'єю в результаті виходу з Єгипту? Як змінилося становище цієї сім'ї? Розкажіть мені. Ким вони стали?
Лідерами, лідерами.
Вони стали лідерами Ізраїлю. До цього моменту ми про цю сім'ю нічого не знаємо. Чи вона відігравала роль справжню? Ми просто чуємо знаємо коротеньку історію, що коли фараон новий запровадив геноцид, так, то Левіт таки ввійшов всупереч, фактично ризикуючи, так, народити значить, сина, так, ввійшов до своєї доньки, так, вона народила сина, і після цього це ж була процедура, так сказати, з порятунку. Так? Ми не знаємо, хтось знав про цих людей, чи вони були суто такими пересічними особами, так? Але вже як тільки Ізраїль опиняється в пустелі, та я скажу, навіть коли почався, да, оці перемовини з фараоном, хто вів ці перемовини? Хто говорив від імені багатотисячного ізраїльців? Був великий народ. Хто? Назвіть мені це. Мойсей і Аарон. Ну, окей. Добре, чоловіки, так, Бог їх, будемо так, спрямував. А Маріам тут до чого? Маріам якийсь статус мала чи ні? Підкажіть мені. Згадайте ситуацію, коли вони тільки перетнули Червоне море. У неї там з'являється паспорт, у неї з'являється офіційний статус. Як її там названо? Коли вони співають біля Чорного моря, біля Червоного, не Чорного, не плутайте, вони не в Україні були. Вони біля Червоного моря співають пісню хвалебну Богові. Як вона там названа? Вона пророчиця. Це, я вам скажу, великий статус. Згадаймо, ким була пророчиця ця Дебора пізніше в часи суддів. Вона була де-факто царицею.
Okay? Вона мала право санкціонувати війну, тобто, ну, де-факто, да? І Балак, пам'ятаєте, як казав? Іди з нами, я без тебе не піду. Каже, ти розумієш, що ти втратиш, ну, честь виграної битви. Він каже, все одно, мені все одно, не піду без тебе. Тобто бути пророчицею в Ізраїлі означало мати великий що? Великий статус, великий вплив. Це була не просто фраза. Це була не просто фраза. Отже, це всі троє було дуже заслужені. Окей? Отже, ще раз, їхні статуси. Маріам – пророчиця, Аарон хто?
Голос Мойсея.
Це на початку, а далі у нього більше з'явилося орденів. Хто він офіційно? Він уже священник, і якби тільки він священник, він голова і лідер династії. Тобто сказано, що віднині в Ізраїлі первосвященик може бути тільки з дому Аарона. Як вам таке? Ого, правда? Ви відчуваєте, який статус? Це ж не просто так. І ще раз, ми пам'ятаєте, минулий раз з вами говорили, є різниця. Ти вискочка, ти такий, знаєте, народний трибун, десь там вискочив в потрібний момент, там десь навіть зайшов в парламент. І інша справа, коли ти спадкова династія, це зовсім різний статус. Зовсім різний статус. От. Відповідно, останнє, ну, а Мойсей, ця людина, ну, вона не підлягає взагалі ніякому визначенню. Так? Тобто ми не знаємо, що в Біблії немає жодного слова, яке би описало Мойсея. Тобто сказано, що ця людина, ну, відіграла абсолютно унікальну роль. Так? Тобто, ну, будемо так казати, лідер народу, так? Провідник виходу. Так? Тобто, вот, революційна трійка, як вам, правда? Революційна трійка. Тепер чому при такому унікальному статусі, так, такій повній захищеності, що навіть Маріам, при тім, що жінка, так, не вдовольнялася тим, що явно вона була дуже, ну, соціально забезпечена при таких-то родичах, так, у неї був самостійний статус, вона раптом переживає з приводу дружини Мойсея. Що взагалі, які події з оцією сім'єю сталися від моменту виходу, ну, образно кажучи, давайте так міряти від Червоного моря, так, де вже, ну, всі вже знали, хто там хто, так, от, і от до моменту оцього конфлікту, до моменту оцього скандалу. Що там сталося? Що там були, які зміни? Перш за все, пам'ятаєте, прийшла мадіамська делегація. Згадуєте, так? Прийшов тесть Мойсея і привів з собою кого? Поможіть мені. Дружину і двох синів.
Мойсей.
Так, ну, давайте тепер дивитися, хто за статусом ці люди? Ми вже сказали, ну, ясно, що Ітро пізніше пішов, хоча, по суті, ми бачимо, ситуація така, що, ну, давайте порівнювати. Тесть і зять, хто старший? Тут же нам постійно це треба відчувати. Бо вся ця історія, вона про авторитети, вся ця історія про те, хто старший. От, я думаю, ви відчули, кожен тут між собою розмовляє. І Бог так розмовляє не мовою, ну от, старшинства, так? О, мовою, хто старший, хто кому має слухатися. Отже, іще раз. Значить, ми бачимо, приходить Ітро, приводить з собою родичів цих, так? І він священник. Він священник. Скажіть, будь ласка, він просто людина? Ні, людина статусна. Так? Він приводить Мойсея, приводить Мойсею дружину, приводить двох синів. Якщо ми так от, давайте попробуємо подумати, вона пророчиця, Аарон священик. По суті, кого так можна, от якщо накласти на нашу минулу проповідь, так? На чию роль найбільше схожий Мойсей? Він цар. Мойсей – це цар. Що він ініціює війни, він санкціонує поклоніння і так далі. Тобто, по ідеї, хто ми очікуємо далі буде